На зв'язку зі мною зараз Олег Рибачук, це голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», політик, громадський діяч, віце-прем'єр-міністр України з питань євроінтеграції у дві тисячі п'ятому році. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю.
А, ні для кого, в принципі, не секрет, що в Росії є, скажімо так, свої інтереси і свої впливи в країнах Заходу, і там це тривалі напрацьовані контакти. Але от яким чином зараз, умовно, дестабілізація в Новій Каледонії допомагає росіянам і грає на руку росіянам?
Треба брати просто ширший е, е, кут погляду. Е, у нас якось не дуже в нашій пресі це прозвучало, але я прочитав у декількох західних е, аналітичних матеріалах про найсерйознішу загрозу, яка виникла в результаті оцього останнього саміту зустрічі Сі Цзіньпіна і Путіна. І мова йшла про те, що там є такий пункт, який говорить, що Росія і Китай, вони об'єднують свої інформаційні потужності для боротьби, ну, з Заходом, для боротьби з, зі Сполученими Штатами, яких вони вважають найбільшим ворогом. І це насправді, е, вважають західні аналітики, дуже серйозна загроза, тому що якщо уявити собі потенці-, потен-, потенціальні можливості російської пропагандистської машини, яка там має мільярдні бюджети і розгалуджену мережу впливів, і Китаю, і якщо уявити, яке уявлення у цих країн про світ, і як вони можуть боротися з країнами демократії, то це дуже серйозна загроза. Те, що, там, наприклад, в Штатах забороняють, можуть заборонити TikTok, це нічого не означає, тому що є Google, є Facebook, є, є багато інструментів впливу. І от Росія а, максимально навчилися використовувати свої спецслужби, свої багатомільярдні бюджети, агентів впливу, журналістів, громадські організації, лідерів громадської думки для того, щоб розхитувати ситуацію, для того, щоб сіяти хаос. І здавалося б, дійсно, де Нова Каледонія, де Росія, в чому інтерес Росії? Ну, в тому, щоб е, дати відповідний удар Франції, яка останнім часом демонструє, лідер якої і вся країна, яка останнім часом демонструє дуже неприємну для Росії позицію стосовно війни в Україні і, і, того, і ті ініціативи, які Макрон висуває для того, щоб зробити Росію е, країною, яка, як він сказав, Росія як країна-агресор має бути знищена. І тому створюються проблеми в Новій Каледонії. Ну, наші глядачі, напевне, знають, що е, ці проблеми виражаються в тому, що Франція прийняла рішення, що тим громадянам, це далека за Тихоокеанська колонія а, Франції, там е, є е, місцеве населення етнічне, е, і це населення вийшло на вулицю з протестом після того, як було проголосовано закон, який дозволяє громадянам Франції голосувати на, на виборах у Новій Каледонії. Ну, свята справа, молодь будь-якої країни прагне до незалежності. Росія завжди на, на глобальний південь, вона завжди позиціонує себе як країна, яка бореться а, з колонізаторами, яка виступає за незалежність, яка допомагає молодим демократіям.
Ну, вона так, по суті, і е, в Африці, скажімо так, свої впливи і зберегла. І якраз, до речі, у Франції, мені здається, вона африканські країни і відвоювала. Тобто у Франції і в Макрона, зокрема, є е, причина геополітично намагатися все-таки протидіяти Росії, яка ще тягнеться з е, африканських країн, з африканського континенту. Але от... Е,
І там серйозне, да, там, там серйозне економічне підґрунтя. Наприклад, е, ну, Росії вдалося фактично е, перервати постачання урану, який дуже потрібен е, Франції як ядерній державі, е, з, з Нігерії, з французької, е, з, з, з колишньої країни, де Франція мала свій вплив. І ви праві, росіяни, вагнерівці, вони витіснили е, фактично е, Францію з тих країн, де вона, ну, до того часу мала серйозний політичний, економічний вплив, і в тому числі там і це країни, які виробляють і діаманти, і, і таку цінну речовину, як, як уран, інші цінні е, ресурси для Франції і Росія, це досить холоднокровно реалізує.
Західні країни багато говорять і про там безпеку інформаційного простору, про кібербезпеку і так далі. Але знову ж таки, те, що ми з вами говоримо про те, що Росії вдається інформаційно розхитувати, Росії вдається, ну, Грузія з законом про іноагентів – це не перша країна, яка подібний закон приймає. Просто ми говоримо про Грузію, тому що вона нам ближча, вона нам в інформаційному полі, і вона нам якось... Ну, вийшло так, що все-таки про, про Грузію ми знаємо більше, ніж, наприклад, про деякі країни Центральної Азії, в яких теж є відповідне законодавство. Чому, умовно, заходи, назвемо їх заходами безпеки західних країн, вони не працюють і Росії вдається знаходити ці шпаринки? Невже це, знову ж таки, напрацьовані ще оті от контакти, про які я говорила, і якісь там механізми, які тянуться уже там десятиліття, а не просто зараз напрацьовувалися останні роки?
Та, ви абсолютно праві. Контакти тягнуться ще, напевно, з радянських часів. Це взагалі була практика радянських...
Холодна війна, оце от.
Так, це була практика а, радянських спецслужб.
Угу.
Вони вербували там відомих журналістів, вони входили е, в, в основні е, медіахолдинги, вони, вони завжди підтримували якісь радикальні рухи, чи це ультраправі, чи це ультраліві, завжди працювали з молоддю. Ну, загалом то ідеї у них же ж для будь-кого, хто не розбирається, досить симпатичні. Я мав дискусії там в Іспанії, де дуже важко переконати іспанців, які впевнені в тому, що Сполучені Штати підтримували тоді їхнього диктатора, а, а російські добровольці воювали разом з республіканцями. Коли це було? А пам'ять є. І Росія дуже вдало експлуатує оці лівацькі настрої, заклики до там гіпотетичної справедливості. І треба сказати, що вона навчилася, так, вона навчилася працювати.
Каталонія.
Вона, Росія говорить про те, що в світі ось є диктат, американці. Американці багатьох, багато країн американців недолюблюють, і на того, для того можуть бути серйозні причини.
Угу.
І, але в тому, що Росія поводить себе, як, як там Гітлер часів Другої світової війни, ну про це ніхто не говорить. Але оцей симбіоз, оце, оце поєднання роботи спецслужб, відкритих агентів, таких, ну, корисних ідіотів, громадських організацій, молодіжних рухів, національних почуттів, от все, що може підривати зсередину систему нинішнього порядку, Росія все це використовує. А тепер, коли вони об'єднують ресурси з Китаєм, то це стає просто страшенна потужна імперія, тому що у Китаю такі ж погляди на демократію, на свободу слова, на права людини, на, на, там, на, на, на можливості опозиції, вони, вони єдині. І можете собі уявити об'єднаний потенціал інформаційний Китаю і Росії, яким чином це впливає на світову думку, на той же глобальний південь, де Китай є фактично ну, таким лідером, якщо не один із, то точно е, важливим лідером, що впливає на громадську думку. І тепер ось вся ця махіна працює, і Захід спохватився. Захід, ну як завжди, він поки розкочегариться, то багато що може змінитися, але тут у Росії і у Китаї вже є серйозні переваги в ресурсах, в підходах. Оця знаменита формула Геббельса шістдесят на сорок, коли ти говориш шістдесят відсотків ти говориш правду, а потім сорок відсотків починаєш е- отруювати свідомість.
Розбавляти.
Так, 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 і це напівправда, це найстрашніше, що може бути. І ця методика, яка, ну, з часів Геббельса, вона зараз дуже активно використовується в російською інформаційною машиною.
Дякую, пане Олеже. Це частково відповідь нашим глядачам, коли вони починають обурюватися, чому західні країни не розуміють, чому вони не всі на нашому боці і швидко не приймають певних рішень. Ну, ось одна із відповідей. Дякую, пане Олеже. Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», політик, громадський діяч і віце-прем'єр-міністр України з питань євроінтеграції у дві тисячі п'ятому році.